Доброго дня! <clears throat> Давайте сьогодні розглянемо таке питання. Чому впав хрест з Лаври? Яке це знамення для України? Так. Так, давайте розглянемо, що нам кажуть карти. Так, п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів говорить про якісь внутрішні конфлікти. Внутрішні конфлікти всередині країни. От. І ці конфлікти набирають нової форми. Це може вказувати на напругу всередині суспільства або в релігійній сфері. Так, <clears throat> трійка пентаклів говорить, що ось в цьому причина, що падіння хреста з Лаври, воно є результатом, просто це результат недбалості людей через ремонтні роботи. Так. І чи є це якийсь знак? Ні. Карта так. Це просто недбалість людей, які робили ремонтні роботи. Ось карта показує. Трійка пентаклів. Так, карта смерть. <clears throat> Карта смерть говорить про відкладені трансформації, вона перевернута. Що країна не хоче відпускати старе. Про те, що йдуть зміни в країні, які повинні були відбутися вже, але вони гальмуються і відкладаються. Так, сімка кубків. Сімка кубків, ну, це ця карта про ілюзії, про вибір, про невизначеність. Ця карта говорить про те, що суспільство стоїть перед важливим вибором. <clears throat> Вибором. Так, але не бачить Не бачить реальної картини, ту, яку ми бачимо в країні. Так. І рицар жезлів перевернутий. Ну, ця карта говорить про втрату контроля в певних процесах. От, в певних процесах або якісь поспішні рішення, <clears throat> які не ведуть до позитивного результату. Так. Тобто падіння хреста можна розглядати як знак для України, що вона мусить духовно переродитися, але цей процес, він затримується. От. Через цю карту смерть про це говорить. От. В суспільстві є наразі хаос і боротьба. Так. Що країна мусить виходити із старого, із минулого. І їй потрібен більш глибший духовний і суспільний розвиток. Що вже старі ідеології, які були, вони вже не працюють, і структури. От, і тому країна мусить перероджуватися і виходити з минулого.